Кабінет міністрів придумав субсидію, то пенсіонери що швидше видохли.
Була субсидія, нічого не треба міняти, просто здати. І ото стільки треба вистояти.
сто двадцять чоловік стоїть в черзі. Могли зробити на цих людей, ну хоч посадили чоловік п'ять, щоб відпускали людей, було б все нормально.
Прийшла смс на телефон з першого числа сюди поновити документ. От я й прийшов.
В такі роки, як я, то може не достою.
Так, про черги, в яких вистояли сьогодні, розповідають лучани, які прийшли здавати документи на переоформлення субсидій. дев'яностодвохрічна Любов Мартик'ян розповідає, аби отримати талончик на прийом спеціаліста в департаменті соцполітики, простояла більше двох годин. Каже, умов для такого тривалого очікування немає.
Принесла стільчика і сідаю, бо я не вистою, ноги болять.
Хоч би лавочки якісь поставили. Тут он скільки стоять з палочками, не можуть ніяк стояти. І мусять стояти.
Дві години з немовлям у візочку простояла лучанка Наталія. Розповідає, стояла осторонь через порушення соціальної дистанції.
Ковід як-не-як, людей масово, масово люди зігнані. Одна людина відпускає, дає талончики. Ну, що це за організація роботи?
Працівниця філії департаменту соцполітики на проспекті Соборності Віра Корнієнко розповіла, сьогодні вона одна проводила попередній запис громадян на прийом до спеціалістів і переоформлення субсидій.
На яке число вже записуєте?
Зараз на двадцять четверте травня.
По скільки людей на день?
Е, ну, п'ятнадцять хвилин на людину. Цілий день сьогодні сижу, пишу талончики, одна людина у нас на прийомі ще сидить, приймає в живій черзі людей.
Записалася талончик на двадцяте травня. Добре було, якби давали зразу заяви і декларації. Ми б вдома заповнили.
Головна спеціалістка відділу субсидій Наталія Сергіюк каже, черги виникли через нововведення Кабміну. чотирнадцятого квітня уряд ухвалив постанову, якою посилив адресність надання житлових субсидій. Додає, є інші варіанти подачі документів.
Я консультую людей, щоб вони підійшли і все-таки звернулися по телефону або на, по поштою прийшло, чи надіслали, он, ну, допустим, онлайн навіть заповнили документи. А ви ж стоять люди, не хочуть відходити.
Старі люди стоять, вони онлайн не вміють користуватися, тому така черга.
Така ж черга сьогодні і біля департаменту соцполітики на проспекті Волі. Лучанка Ганна Василівна розповіла, між невдоволеними виникла суперечка і штурханина.
Ай-яй-яй, тут і зранку билися, тут було, Бог знає, що робилося.
І бланки підготували, і на столі поставили там їм зразки, і виходили постійно до них, інформували їх. Але ж і штурханина.
Усім, хто бажав надіслати документи поштою, аби не стояти в черзі, працівники установи роздавали бланки.
Щоб люди не стояли в черзі, вони заповнюють і через любе поштове відділення відправляють на наш департамент.
Я скоренько схопила його, цього бланка, розпитала його. Ну, йду додому, буду заповнювати і буду йти на почту пересилати.
Черги біля департаменту соцполітики очікувані, каже заступниця директора установи Тетяна Корецька. З її слів, кількість людей, які сьогодні прийшли подати документи на переоформлення субсидій, не підраховували. Говорить, згідно постанови Кабміну від першого травня усім субсидіантам треба переоформити документи, на це є декілька місяців.
Громадяни можуть звертатися з новим пакетом документів з травня по вересень включно, але сама субсидія буде їм призначена з травня місяця. Також можна звернутися до департаменту Центр надання адміністративних послуг, який знаходиться на Лесі Українки, тридцять п'ять. І також документи можна подати в муніципальному сервісному центрі, який знаходиться в приміщенні директорії.
Ірина Сватула, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.